Люди е, розглядають оземпік як чарівну таблетку. Це просто я вколов, і воно має працювати. До чого воно призводить? Їжа стає менш смачною, люди споживають е, більш калорійну їжу, а вона зазвичай, це зазвичай ультраперероблена їжа, яка бідна на нутрієнти, в якій мало білка, мало клітковини, це удар по здоров'ю, мало білка. Разом з тим, що люди не хочуть ще тренуватися, бо для чого? Я ж колю оземпік. Вони не тренуються, не роблять силові вправи, про які ми з вами говорили, мало споживають білка. Це призводить до втрати мускулатури. Є дані, які показують, що від двадцяти до сорока відсотків втрати ваги на оземпіку зумовлені мускулатурою. Якщо двадцять – це ще окей, сорок відсотків – це біда, тому що м'язи – це гарно. Люди цього не розуміють. Люди думають, що мускулатура – це просто качки, які там ходять один попри одного, хто більша мавпа. Ні, м'язи – це здоров'я і для жінки. Це, це дійсно е, цілющий ЗОЖ, як би це не звучало. В людей нема цього ЗОЖу на оземпіку здебільшого, тому через їхнє мислення, не через препарат.